Йоу, всім привіт! Сьогодні тридцять другий випуск створення себе і ще один день із мого життя. На годиннику п'ята сорок чотири я прокинувся і буду жити цей день. Полетіли. Так, на столі в мене безлад. Бачу тут і шкарпетки, блін, і банани. Ось там скоро буде схід сонця. З цієї сторони ще місяць світить. Красота. сім тридцять. Ось ви і зустрілися. Сонце, місяць. Сонце. І так, я, коротше, шукав пірс і зайшов сюди. Десь в саму глуш зайшов. Непонятно, йти мені вниз, ось туди. Чи ну його нафіг. І там нічого немає. Мені зараз підбиратись під цю горку. І прикол в тому, що тут треба дивитись під ноги. Ось такі ліпьошки на кожному кроці тупо. Іду, гуляю по лісі. Ось такий ліс гарний. І тут бачу, а що це за гриб росте, думаю. Непонятний. А тут ціла тусовка, бачите, тут ще якийсь чудик ховається. Видно, тут хтось був. Тут свічка навіть є. Ось такі ось ліси в Норвегії. Іду, значить, гуляю далі. Дивлюся, тут ще одна тусовка. Тут вже помасштабніше. Вже будинки є. І собака чи кіт є. Там церква. Так, піднімлюсь, подивлюсь, що тут ще є. Шпаківня. Тут є ферма. Ось і церква. Цікаво, двері відчиняються? Ні, двері не відчиняються. Цвинтар, типу такий, хрести. Загалом це в мініатюрі так виглядає Тінгвол сторони церкви. Тут у нас що це тут? Ага, вихід до моря. Так.
І так, йду я в магазин. Потрібно закупитися фруктами. Покажу, скільки що коштує. І через п'ятнадцять хвилин, ну а для вас через секунду, я опинюся в магазині. І так, візьму сьогодні апельсини. Апельсини і банани. Так, і теж візьму ківі. Ось такий сьогодні закуп. Взяв ще енергетик. Зараз подивлюся, скільки це буде коштувати. І так, найдорожче мені обійшлося ківі за п'ятдесят крон. Потім е, приблизно однакова ціна обійшлося банани і апельсини. По двадцять п'ять і двадцять три крони. Ну і енергетик п'ятнадцять крон, плюс дві крони за бутилку. Жестянку. Дивлюсь на цю гору. Там сніг розтаяв. Уявляєте? Ось така літня погода. Ці чайки. Ось там чайки. Качечки. Я милуюсь природою.